Вітаю, друзі! З нами сьогодні знову Ілля Ковтун, зірка української гімнастики. Власне, цього року ви могли бачити його на Олімпійських іграх в Парижі, де він представляв нашу країну, і ти виборов срібло, так, у вправах на паралельних брусах. Розкажи, будь ласка, сьогодні про своє особисте, а також про татуювання. Татуювання, в тебе їх багато. Ми бачили на світлинах. Власне, розкажи про що вони означають.
Татуювання на руки це маю багато. Маю найпопулярніші це Home. Це зрозуміло, нічого не потрібно пояснювати. Home – це дім, бо коли почалась війна, це все залишився в Європі і, на жаль, не знаю, коли повернусь додому, бо хочу і далі представляти дуже добру Україну і маю можливість тут трішечки краще підготуватись до змагань. Із таких маю символи України, це підсолнух, ластівки, маю їх три. Тут одна, тут і з цієї сторони. І мам, як вона, родина мати. Да. Маю цю, маю журавлів, але журавлі це мені, це теж символ України, і вони дуже подобаються мені. Ще маю надпис «Воля», це наш герб. І ще маю Тараса Григоровича Шевченка уривок із вірша «Кохайтесь чорнобриві та не з москалями». Маю татуювання, зв'язане з моїм тренером, не знаю, як показати, це тут.
Так.
Раніше, коли почав тільки тренуватися у Ірини Володимирівни, вона ще тоді була Каганюк, потім вона була Надюк, а зараз вона Горбачева.
Угу.
І це
А чому стільки змін прізвищ? Різні шлюби, різні чоловіки?
Так, було два чоловіка, а це Ірина Володимирівна.
Угу. Угу. Чудово.
Да. І ще маю на ногі татуювання, але це зв'язано, перше татуювання зв'язано, що був на Олімпійських іграх, а друге з третім місцем на чемпіонаті світу в 2021 році. Це перша медаль на чемпіонаті світу моя була. І це все, що маю.
Ну, більшість татуювань або професійно зв'язані з спортом, або з Україною. От цікавить друга частина про Україну, власне, звідки такі ідеї, хто прищепив найбільшу любов до нашої батьківщини, не знаю, це школа, виховання, це батьки.
Завжди подобалось. Нема такого, що прищепили це у школі або ще десь.
У нас в місті, не знаю, і на тренуванні, і коли їздили на змагання, і це все. І ти це все починаєш розуміти сам, яку маєш прекрасну державу. Коли особливо почав їздити в Європу на якісь змагання, тоді почав розуміти, яка у нас добра країна і супер є. Бо приїжджаєш в якісь другі країни, і там це саме бетон. Там бетон, там бетон, там бетон. А в Україні дуже багато парків. В центрі міста може стояти величезний парк, не знаю, на 100 гектарів, і це дуже відрізняє нас від інших.
Угу.
І це все потихеньку якось починаєш сам розуміти.
Угу. І ти представляєш нашу країну, ти гімн України, прапор.
Так.
Що ти відчуваєш в ці моменти?
Відчуваю, по-перше, що гордість, що я зміг виконати свої елементи, свої комбінації так добре, що зараз може піднятися наш прапор. І коли перші рази, і зараз на Олімпійських іграх, коли стояв на п'єдесталі і дивишся на наш флаг, коли він піднімається вгору і піднімаєш голову, в мене інколи в голові так, головне не впасти назад, бо ти стоїш, і інколи ноги тремтять від того, від гордості, що ти представляєш нашу країну.
Фантастично. І про особисте. В тебе, мабуть, багато підписників і підписниць з'явилося, так?
Так.
Після виступу. Як тобі ця увага?
Мені дуже приємно, що дуже багато людей і писало, і дівчата, і хлопців теж дуже багато писало. І дуже приємно, але я не акцентую на це свою увагу дуже багато. Мені приємно, але дякую, <laughs> що можу ще сказати.
Угу. Ну, пишуть тепер, що ти став крашем України. Що це означає? Поясни.
Так, бо дуже багато почали робити відео в TikTok, в Твіттері, почали постити мої фотографії з Олімпійських ігор, і дуже багато дівчат почали писати, що хочу стати його дівчиною, хочу заміж, і це все. І дуже це розфорсилось. І що можу ще сказати? Ну, дуже приємно за це все, але говорю, що не дуже акцентую на це свою увагу.
Мгм. Так, чи є в тебе дівчина зараз і який ідеал?
На питання, чи є дівчина, ще поки нічого не хочу казати. А ідеал, не сказати, що має якийсь ідеал. Потрібно, щоб бути 90, 60, 90, не знаю, зріст 180, так, як і я. Але головне, щоб подобалось, щоб розуміла, бо зараз дуже, дуже важко, я думаю, знайти дівчину, яка буде розуміти, чому ти сидиш в цьому залі цілий день і не можеш приділяти їй багато уваги. І це все. Потрібно знайти розуміючу дівчину.
Мгм. Твоя дівчина має бути або зараз є спортсменкою?
Ні, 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 ні. Це вообще не має ролі. Вона розуміє щось з гімнастики або в другому виді спорту, або вона спортсменка, це зовсім нема. Мені все одно.
Угу. Ну і розкриваю персонажа, розкриваю спортсмена чи зірку, ти теж зірка гімнастики з різних сторін. Щось про твоє особисте, не знаю, про минулі стосунки, чим можеш поділитися.
Стосунки чи ще щось.
Чи нема часу на це?
Ні, чому були відносини, і це все закінчилось добре. Закінчилось все із-за того, що я залишився в Хорватії, залишився в Європі, дівчина залишилася в Україні, і немає сенсу, це дуже важко бути на відстані. Це все нормально. Вистачає часу і на все, і на відпочинок, і, не знаю, поіграти в PlayStation, і сходити на пляж на вихідних. На це все хватає часу, але більш зараз акцент іде на гімнастику, бо зараз такий вік, 20, 21 до 25, це золота ця середина, коли ти можеш зробити все. Тому зараз більше акцент на гімнастику.
Попереду в тебе золота медаль, ну така планка, так?
Так.
Зараз срібло в тебе була.
Так. Дві планки. Спочатку хочу золоту медаль на чемпіонаті світу і олімпійську медаль золоту.
Угу. Ти цього року виборов 3 золоті медалі з чемпіонату Європи, правильно ж?
Так, так.
Це фантастично, так? Тобто зі всіх європейських країн ти в основних дисциплінах здобув золото.
Так, так, так. Це наша команда здобула перше золото, це здобула наша команда. І це теж, не знаю, перший раз, коли всі-всі країни були на змаганнях, це перший раз хлопці, хтось казав, за 10-15 років, десь так, коли Україна стала першою, і ми дуже гідно, дуже гідно представили Україну. А друга медаль золота була на паралельних брусах, і третя по Туреччині була в мене медаль.
Мгм.
І це був дуже важкий чемпіонат Європи, бо треба було представити Україну, нашу команду, що ми гідні змагатися і командою. Тому це було дуже важко.
Я бажаю тобі успіхів, здобувати золото. Попереду ще в тебе Олімпійські ігри, як ти кажеш, так, 21 зараз тобі, там потім буде 25, де пройдуть наступні Олімпійські ігри і як на них загалом потрапляють.
Так.
Тобто в тебе є вже шикарний виступ на Олімпійських іграх в Парижі, ти зайняв четверте місце, два четвертих місця, правильно?
Да.
З двох дисциплін, і срібло ти зайняв з паралельних брусів.
Так.
Тобто ти автоматично потрапляєш вже в наступні Олімпійські ігри?
Ні, ні, ні. Зараз перших 2 роки будуть міняються правила, і за цього будуть дивитися, що ще треба міняти, що там, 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 там мало. І після цього ми маємо 2 роки на відбор. І мають відбори і на чемпіонаті світу відбираються команди. На етапах Кубку світу відбираються спортсмени, які роблять тільки одну або два снаряда. І можуть ще відібратися на чемпіонаті Європи, і дуже багато стартів, де можеш відібратися на Олімпійські ігри. І там треба бути або перше, друге, третє місце, або якщо це чемпіонат світу, це треба попасти у 12 кращих команд, треба попасти. На етапі Кубку світу вони мають дуже, дуже важке там все, бо там треба пройти 4 змагання, і по рейтингу цих змагань ти відбираєшся на Олімпійські ігри. На кожних змаганнях по-своєму треба відібратися.
Удачі, сподіваюся, що ти потрапиш в наступні Олімпійські ігри і класно представиш Україну. Ну, на закінчення, щось, що хочеш побажати українцям, чи, можливо, людям, які зацікавлені в спорті і думають, чи йти на гімнастику, чи не йти на гімнастику, бо це ж небезпечний вид спорту.
Так, можу сказати всім, що на гімнастику потрібно йти, бо це перший вид спорту, який бере у 3-4 роки, і він розвиває все, що треба тобі. І швидкість, і гнучкість, і силу, і можеш навчити і колесо, і це все. А після цього, звісно, хто бачить себе в спорті, в гімнастиці, залишається в спорті. Хто не бачить себе там, переходять на другий вид спорту. І можу побажати, щоб всі пробували займатися гімнастикою. Нема різниці тобі 10 років, або 4, або 15. Це завжди корисно займатися спортом, не тільки гімнастикою. І ще, що хочу побажати українцям, це мирного неба над головою і щоб нарешті закінчилась війна.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!